Мої крокуси дорогенькі. Червоненькі оці будуть таким фіолетовим, ні, жовтим цвісти, оті будуть фіолетовим чи синім, навіть не знаю, як правильно. Тюльпани лізуть. Такі страшні у нас вітри, що навіть бідні ці крокуси позбивали, а такі грубі. Це я в Галичі купляла. Гляньте, як бджілки, гляньте, як бджілки лазять, гляньте. Як вони бідненькі шукають, де що є. Всяку. Ці ще щось не, не вилізли. А ці я, напевно, обірвала нечаянно, точно, так. Ні, це були жовті, вони перші цвіли. От. Там все лізе. Тут все кучі, кучі, кучі збираю. Тут лізе царська корона. А ці я вже тут купляла. От, ці дуже рано розцвіли. Теж на них от бджілки, що от на цих теж вон бджілка. Я вам кажу, як вони бідненькі збирають, все збирають. Чесничок оцей, здається, я з Галича, який привезла. Це такий сіяний чесничок, не бачу, видно, чи такий дрібненький, чи ні. Клубничка дуже тяжкенько пережила. Дуже. Тут я горох посіяла. Тут не знаю, видно чи ні. Як тут стати, щоб було видно. Не знаю, отакий такий рядочок. Тут олені нарциси. Це рядочок. Там ту посадила, чи посіла, посадила цибульку з Галича. Дуже-дуже така слабенька, дуже. Чуть чесника. Якась ледве-ледве лізе. Дощ був трохи, сніг. Тут малина, ту, що Оля мені давала, ну ще не знаю. Щось мусору сюди. Зараз буду згрібати той мусор. Угу. Чесничок з осені, а це рядочок моркви. Отако, не знаю, видно, не видно. От такий. І вітер, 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 вітер. Вітер віє, роздуває. І все видуває моментально, моментально. То, що напевно, не знаю, чи смородина пережила, може і не пережила та вся молода. Щось не зрозуміло. Нічого не зрозуміло. Не знаю. Сьогодні ще зранку такий знову був мороз. Ну, ці старі корчі, може, і пережили. Бачу, починають. Я трошки понасипала туди і картопляних цих очистків, і трошки перегною було. Ну, побачимо, що буде, то буде. А дерева от мені поїли зайці. От що мені саме страшне. Треба тим садовим варом, не знаю, чи спасу, чи ні. Ну, в общем, не знаю. Це тут горошок у мене. Таке містечко зробила, три рядочки. Чесничок так непоганий. Ну, хотілося, щоб і клубничка. Ну, та для себе буде, Господи Боже. Для себе буде, ну, а на продажу то вже таке, щоб собі було.